Вже 15 березня о 19:00 у міському палаці культури виступить відомий і талановитий український співак Андрій Кравченко. У рамках свого великого всеукраїнського туру він презентує власну надчуттєву програму «Мадонна». Кременчужани зможуть насолодитися найвідомішими хітами артиста «Доле моя, моя єдина», «Тільки ти», «Лебідка», «Все буде добре». Також зі сцени прозвучать і нові пісні, що пробудять у серці кращі почуття. Я щасливий, що є можливість зустрічатися з моїми слухачами. Емоції від концертів незабутні. Коли твої пісні підспівує зал, розумієш, що все це не даремно. Війна оголила наші основні запити – любити і жити, не відкладаючи це у довгу шухляду. Про це я пишу та співаю. Це близьке кожному, каже сам Андрій. Тож не зволікайте, купуйте квитки на сайті Карабас, Контрамарка, а також у касах нашого міста. Живе виконання, особлива атмосфера. Це варто почути і побачити. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.